Після вдалої поїздки до нашої делегації до Сполучених Штатів Лавров заявляє, що Путін не бачить можливості, не можливості, а потреби бачитись з Зеленським, тому що на іншому рівні можуть визначити багато питань. Ну, тобто, відкат?
Затягування. Ні, це затягування, це чергова стратегія затягування, коли росіяни затягують переговори. Ну, тобто, дай розкладемо, ми тут багато говоримо на нашому каналі з різними людьми, що вони бачать, як вони вважають, що відбувається в переговорному процесі. Я бачу це так. Путін хоче затягнути ще на 2-3 місяці війну, щоб досягнути результату. Тобто йому, от пам'ятаєш ці публікації, що йому нібито в Генштабі доповідають про те, що за 2-3 місяці може обвалитися український фронт, і він прагне цього, він вірить в це.
Угу. Я теж так думаю.
Я не думаю, що це реальність. Я не думаю, що це реальність, яка може відбутися. Взагалі геть не думаю, що це може відбутися за 2-3 місяці. Але він це вірить. Він це вірить, тому він на цих 2-3 місяці намагається відтермінувати.
А
Чому ще цих 2-3 місяці важливо потрапляють? Це буде жовтень-листопад, коли росіяни змушені будуть просто зупинитися, якщо вони не зайдуть в якісь міста. Ми про це теж неодноразово говорили. Мета росіян – зайти в Покровськ, зайти в Мирноград, зайти в Сіверськ, Лиман, Куп'янськ, можливо, Костянтинівку. Для чого? Для того, щоб якось перезимувати. Бо якщо вони застануть їх війна, активна фаза війни, дронової війни, яка ще за 2-3 місяці кількісно наростяться дрони, спроможності технологічні наростяться, то якщо росіяни застрягнуть по межі поля в посадках, де зараз вони можуть укриватися в посадках, бо є зеленка, а за 2-3 місяці посадки не буде. І їх там просто будуть знищувати, стирати з лиця землі, ну тотально просто. Це буде геноцид росіян, він вже є геноцидом, навіть з посадками. А коли буде повністю прозоре, транспарентне поле бою, і дрони будуть їх знищувати, і вони не залізуть в населені пункти, це буде просто стирання в нуль. І тому вони хочуть до цього там за 2-3 місяці дійти до якихось результатів, вони вірять, що це можливо, і от тоді ставити якусь там крапку, три крапки, крапка з комою і тому подібне.
тоді чи не вважаєш ти, Василю, що Путін, вимагаючи там виходу з нашого виходу з території Донеччини, Луганщини, він усвідомлює, що цього не буде при жодних обставинах. Він розуміє, що може бути якесь припинення вогню лише по лінії розмежування і відтягує час для того, тому що він вірить в те, що він просунеться далі.
Ну, десь так. Він прагне, ну, тобто,
Тобто він зараз просить більшого, розуміючи, що отримає посередині щось.
його задача – це або затягнути зараз переговорний процес на кілька місяців, бажано, щоб ще й в цьому зриві переговорного процесу звинуватили не його, а Зеленського. Це по-перше. А по-друге, він прагне і вірить, що раптом за 2-3 місяці, які йому обіцяють, станеться щось надзвичайне, де він може просити не тільки Донбас. От така, мені здається, парадигма цього погляду.
Дивись, знову ж таки, тут є в мене теж ці думки, які я з тобою годжу, що він розуміє, що не буде, це неможливо, щоб ми вийшли добровільно з Донбасу. Це просто unreal. І те, що він затягує, дійсно, тому що жовтень-листопад, дійсно, паде зеленка, все стане як на долоні.
І треба що? Правильно просунутися якнайдалі. І відповідно, що ці населені великі пункти. Я з тобою тут погоджуюсь, просто ще раз повторю твої слова, виходить. Немає змісту це робити. Я з тобою тут згоден.
Я взагалі проти цього надмірного підсвічування історії вже по Добропіллю, тому що по Добропіллю сталося все ок, правильні реакції. Ми вчора на твоєму місці сидів Роман Погорілий, співзасновник ініціативи Deep State, які фактично підсвітили для публічного простору питання Добропілля. Там відбулася здорова стабілізація ситуації, але там ще далеко від того, що зараз з'являється вже, що типу ми там зараз ніхрена собі оточимо росіян, зробимо величезний їм котел і тому подібні речі. Це, типу, дуже стрьомна тема, так робити не треба. По Добропіллю ситуація залишається складною, так само, як вона залишається складною по Покровську. Плюс росіяни туди зараз натягнули купу своїх елітних пілотів, типу Рубікона, і не тільки Рубікона, але й інших груп, яких нас навіть ще ми не знаємо точно. Вони там привели до єдиного знаменника технології, реби, рери, РЛС і дрони. І це виглядає дуже серйозним ще викликом. Тому зараз будувати велику перемогу, казати, що ми в Добропіллі будемо пити каву післязавтра, <laughs> ну, як там було по аналогії з Ялтою, це неправильно. Там залишається дуже складна ситуація.
Я скажу так, допоки ми не відтіснимо ворога від населеного пункту Родинське, говорити про переможеньку рано. Родинське – це населений пункт, який є ключовим у збереженні логістичного ланцюжка Добропілля-Покровськ.
Так.
Добропілля-Мирноград. Два ланцюжки логістичні, які пролягають в цих краях. І, відповідно, Родинське – це дуже важливий населений пункт, від якого потрібно відтиснути ворога. Там відбулись перші хороші певні зрушення. Там хороші є дії від наших сил оборони, взаємодія різних підрозділів, проте ще рано говорити про щось більше, тому що ворог так само не спить, накопичує сили, ситуація загалом складна. Більш-менш на Запоріжжі вдається якось зупиняти ворога, якщо ж так по мапі пройтися, що в нас відбувається. Донбас лишається цією такою гарячою точкою, Константинівка з півдня Константинівки, там населений пункт Катеринівка є, здається, там ворог починає підтискати далі. Але там далеко ще до самої Константинівки, але сам факт просування невеликого тактичного лишається на місці. Тактичне просування йде на більш південніше від Часового Яру, там пробують такими цими накатами зробити населений пункт Ступочки, там правильно, там пробують вони просунутися для того, щоб підібратися до траси, яка веде на Константинівку.
Ступочки.
Що в нас на Запоріжжі, яке я згадав, там, мені здається, такий обережний оптимізм для мене далі зберігається. Взаємодія різних підрозділів Сил оборони допомагає вибивати їхню логістику і вибивати її якісно і системно. Тобто, фактично, оце майстер-клас. Майстер-клас того, як не дозволяти ворогу реалізовувати свої наступальні можливості винищенням логістичним.
На півдні це робити трошки, м'яко кажучи, трошки легше, ніж на Донбасі.
Так.
Донбас розгалужений, густонаселений, багато різних міст, містечок, селищ, шахтарських містечок.
Але це означає, що знайшли підхід. Ну, тобто, розумієш, саме той шлях, який має бути на півдні, І якщо ми говоримо Кам'янське, там ворог просувається, тому що там трішки інша історія, тому що там є більша можливість по просуванню вздовж фактично річки по Дніпру до гори, то якщо ми беремо Оріхово і Гуляйполе, то завдяки ось цим ударам по логістиці, по вибиттю логістичного ланцюжку, вдається реально зупиняти там наступальні дії.
Угу.
Ну і північ, тут ти більше знаєш трохи за мене, розкажеш, що на півночі у нас.
По півночі у нас, в принципі, стабільна ситуація, що Харківщина, що Сумщина. Єдине, що в Куп'янсько-Лиманській осі варто підсвітити те, що у нас на Лимані дуже серйозні проблеми намічаються.
Ну так, Лиман не забув.
Тобто Серебрянське лісництво, місто Сіверськ, місто Лиман, селище Ямпіль біля нього. Паршива історія там, тому я думаю, що це буде темою наступних розборів, зокрема і в межах підсумкової карти за звітом цього тижня в цієї неділі, який у нас, ну, класично щонеділі виходить на нашому YouTube-каналі. Лиман, у нас великі проблеми там назрівають, хоча, знову ж таки, це проблеми наразі тактичного масштабу, які, однак, мають перспективу потенційно теоретично перерости в проблеми оперативного масштабу, але побачимо, не будемо забігати наперед. Місцем основного удару залишається, безсумнівно, ну, Донеччина. Зрештою, Лиман – це теж Донеччина.
Так, Синочі.
Тому не женіть коней, don't push your horses по будь-яких інших інформаційних вкидах, тримайте свою кукушку докупи, чесно, не розганяйте паніку, бо там зараз може з'явитися Херсон, Запоріжжя, паніка, там, не знаю, ще якась паніка.
А вони почнуть це розганяти.
Треба розуміти, що Донбас був, є і залишається головною ціллю противника, тобто це Покровськ, Костянтинівка, Лиман на майбутні наші ось ці 2-3 місяці. Скоріше за все, саме там буде основна увага і в межах наших подкастів, зокрема, так само.